Вітаю вас! Наша влада вирішила дуже серйозно зайнятися перевірками. То військкомати перевіряли, а тепер будуть перевіряти пункти незламності. Як Україна підготувалася до зими? А то, не дай Боже, будуть ракетні удари, не буде світла, а пункти незламності як ж? Ой, скандалів буде. <laughs> Ну ви ж розумієте, що більша половина цих пунктів не працює. Скоріш за все, там вже все розібрали або, скажімо, розтаскали, і буде крику. Що ви хочете? Пункти незламності, вони потрібні і працюють, коли є необхідність. Коли необхідність зникає, зникає все інше. Хоча, треба дати должне, наші місцеві влади дуже швидко, оперативно поробили ці пункти незламності. Так що, якщо буде потреба, зроблять, не хвилюйтесь. Росія нас не переможе, це вже точно. Минула зима показала, нас перемогти неможливо. Це факт.